Мультитест 2023, математика, завдання 22.24. Указати складену функцію y дорівнює f від g від x. Якщо g від x дорівнює 1 х, а f від x дорівнює 1, що ділиться на х квадрат плюс 1. Отже, f від g від x буде дорівнювати. Переписуємо зовнішню функцію одиниця, що ділиться. Замість х підставляємо ту функцію, яка буде у нас внутрішня. Одиниця на х і все до квадрату. Додати 1 дорівнює. Виконаємо дії в знаменнику. Чисельнику 1, в знаменнику буде одиниця на х квадрат додати 1 дорівнює. В знаменнику зведемо до спільного знаменника х квадрат, до одиниці додатковий множник х квадрат. Матимемо одиниця додати х квадрат дорівнює. І риску дробу замінимо дією ділення. Буде одиниця помножити на х квадрат на 1 додати х квадрат на обернене. Отже, маємо х квадрат, що ділиться на одиниця додати х квадрат. Відповідь: х квадрат, що ділиться на одиницю, додати х квадрат.